В осіннім лісі всюди казка, тут різні барви, кольори, і краєвиди ніжні, і ласка, і тепле сонечко вгорі. Діти, ви любите ходити в ліс? Навіщо ми ходимо в ліс? Ми ходимо в ліс, щоб відпочити, насолодитися красою дерев та трав, послухати музику лісу та шелест листя. Пропоную вам здійснити подорож до лісу. У лісі стільки краси, він заворожує, чарує, а ще в лісі можна зустріти дивовижний народ. Варто тільки в ліс сходити після дощу, і вони тут, як тут. Деякі з них ховаються, на очі намагаються не потрапляти, а інші навпаки, як ніби навмисне на очі попадаються і готові застрибнути в кошик. Здогадалися, про який народ піде мова? Так, це гриби. Яке ж це диво, запитаєте ви? Вчені стверджують, що гриби – особливі живі істоти. Не тварини, не рослини. От і виходить, що гриби – особливе лісове диво. Осінь – грибна пора. Сьогодні будемо збирати гриби. А ось і наша перша знахідка. Ми з тих рідкісних грибів, що не знають черв'яків. В нас рудаво-жовті личка, невеличкими лисички. Яскраве забарвлення допомагає легко впізнати лисички. Ці гриби мешкають великими родинами у вологому ґрунті хвойних лісів. На старий пеньочок вилізли грибочки. Ніжки в них тоненькі, ці гриби опеньки. Назва опеньків підказує, де варто шукати ці гриби. Вони часто оселяються групками на пеньках або повалених деревах. Гриб цей в гаї головний, він з усіх найбільш міцний, найцінніший, найсмачніший та найбільший білий гриб. Білі гриби або боровики – одні з найулюбленіших і найсмачніших грибів. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, ми зустріли мухомора. Здалеку можна побачити червоний капелюх мухомора. З його назви відразу стає зрозуміло, на що здатен цей красень. Він морить мух. Настій мухомора здавна використовували для відлякування комах. Цей гриб отруйний і для людей. Він гарний, але краще не милуватися здалеку. Можна сфотографувати. Про мухомор кажуть: полюбуйся, подивись і стороною обійди. Сірі шапки, сірі ніжки, можна і сирими трішки, видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. А ось ці грибочки мають оманливу назву – сироїжки. Насправді їсти їх сирими не можна, але можна швидко приготувати, на відміну від інших грибів. У сироїжок бувають капелюшки різних кольорів – зеленкуваті, рожеві, руді, жовтенькі і навіть червоненькі.
Ось як багато в лісі грибів. Збирати гриби особливо цікаво, а тому в осінньому лісі багато грибників. Ви знаєте, хто такі грибники? Це люди, які збирають гриби. А кому ще потрібні гриби, крім людей? Гриби збирати люблять не лише люди, а й тваринки. Лісом рухався грибок, під грибком тим їжачок, до зими готуються, грибами харчуються. Їжаки харчуються переважно комахами, слимаками, равликами, дощовими черв'яками, але інколи з задоволенням можуть поласувати і грибами. Поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Всім відомо, що білка не впадає в сплячку взимку, тому вона так ретельно збирає припаси влітку. Вчені запевняють, що це миле створіння розділяє до сорока видів грибів і ніколи не принесе в свій дім отруйний. Цікаво, що мухомори для людини небезпечні, а от лосі, лисиці, сороки та ведмеді їдять їх, вони лікуються ними. Гриби неспроста селяться біля різних дерев, вони товаришують з деревами, допомагають їм рости, а дерева допомагають грибам отримувати їжу. Якщо в лісі не буде грибів, багато дерев будуть гірше рости. Багаті наші ліси і охоче діляться з нами своїми грибними багатствами. Пам'ятайте, що в лісі потрібно вести себе скромно і вічливо. Тоді одарує він і вас, і для інших залишиться. Не топчіть, не зривайте гриби з корнем. Гриби потрібно зрізати ножами, щоб не вирвати грибницю, коріння грибів. Без грибниці не бувати новим грибам. Ми в лісі не господарі, а гості. А коли вже прийшли в гості, поважайте господарів лісу, рослинний і тваринний лісовий народ.